Давай не забувати про те, що всередині Америки триває політична боротьба. І тема України, вона, поза сумнівами, використовується для того, щоб боротися з своїми конкурентами. Це не історія про виключно Україну і українські інтереси. Поза сумнівами, є в американській політиці люди, які ретранслюють російську позицію. Є такі люди. Так само в Європі є політики старої гвардії, в тому числі колишні президенти і канцлери, які досі отримують офіційну зарплату від Роснефті, Газпрома і інших державних підприємств Російської Федерації. Тому давай не будемо себе обманювати. Те, що нам показують, ще не означає, що це є реальністю. Ми живемо в час, коли пропаганда замінює собою інформацію на всіх рівнях. І те, що якісь повідомлення масштабуються більше, говорить тільки про одне, що замовники виділили більший бюджет на поширення цієї інформації. Я тобі скажу відверто, я дуже обережний в своїх прогнозах, ти знаєш. Але я тобі скажу, що я переконаний, що у Байдена є аргументи для того, щоб проголосували за підтримку, власне, оборонного бюджету для України. Раз. І в разі, навіть якщо це не буде проголосовано, це ніяк не зупинить постачання зброї до України. Більше того, коли американські сенатори або конгресмени говорять про те, хай Україна прозвітує про надану зброю, вони трохи стріляють собі в ногу. Тому що насправді вони мають запросити своїх американських чиновників, тому що більш ніж 2/3 всієї допомоги, яка надійшла до України, вона виділялася за американські, звичайно, гроші, однак нічого не купувалося ані в Україні, ані в інших країнах світу, а в самих Сполучених Штатах Америки. Більше того, якщо ми подивимося уважно, частина номенклатури продавалася нам за завищеною ціною. І зараз, коли це помітили, вже відбувається перерахунок. І вже виявилося, що насправді допомога була трохи меншою. І там мільйон туди, мільйон сюди. І це так само говорить про те, як обліковується тими ж самими американцями допомога нам. Тому я не став би закликати наших глядачів аж так сильно перейматися цією внутрішньою боротьбою в Америці, тому що я не бачу причин у президента Байдена не продавити до кінця рішення по Україні. І чим далі, тим більше в мене впевненість, що ну, добре, сказав щось один сенатор, сказав щось один конгресмен. Добре, 8 конгресменів чи сенаторів вирішили бути найрозумнішими. В який спосіб це впливає на американське суспільство? Американське суспільство за соціологічними опитуваннями підтримує Україну. Так само, як і більшість європейських суспільств станом на сьогодні. Чи можуть політики нехтувати цією соціологією, цією підтримкою? Ні, не можуть. Чи є якісь проросійські лобі в європейських країнах чи в американських? Звичайно, є. Те, що світ дуже важко прощається з російською агентурою, говорить про те, що вона добре пустила корені. І я скажу, що багато в чому наша неймовірна доброта, я не знаю, чим вона, правда, викликана, не дозволяє нам, ну, називати речі своїми іменами в тій же самій Німеччині, Франції, в Америці, зрештою. Тому що в умовах, Залужний він сказав прямо, у нас світова безпекова криза. Так от, в умовах світової безпекової кризи, світової, підкреслюю, не української,
Світова. Світової.
давати можливість гратися в псевдодемократію і, по суті, давати можливість проросійським лобістам в медіа, на політичному рівні висловлювати нібито альтернативну точку зору, як на мене, це хибний шлях, який підриває основи демократії.
Саме так.
Вороги демократії, а Росія – це ворог демократії, і проросійська позиція – це так само позиція ворожа демократії, вона не має права на озвучення. І, як на мене, історія з Хамасом, так, і з тим же самим Ілоном Маском, да, і його відмовою, по суті, від ретрансляції пропаганди Хамаса, пропаганди насильства, вбивства людей, вбивства дітей, вбивства жінок, насильство над мирним населенням, вона чітко показала, що ми прийшли до тої стадії, коли воєнним воєнним станом треба розширювати не тільки на територію України. Треба розуміти, що весь інформаційний простір світовий має перебувати в воєнному стані, і європейські, і американські регулюючі органи мають нарешті сказати своє слово. Про те, що якщо якийсь політик дуже хоче щось сказати добре про Хамас або про Росію, то ми не вмикаємо цього політика. Ми не даємо можливості поширювати цю брехню, цю російську пропаганду. І це не має обговорюватися, тому що триває світова безпекова криза. Я розумію, що для багатьох це створить дискомфорт, багато хто втратить бюджети, але я не бачу іншого виходу, тому що об'єктивно надто довго росіянам і їхнім поплічникам дозволяли робити вигляд, що вони пристойне товариство, яке варто слухати. І я не виключаю, що чим далі, чим гірше буде ситуація в Росії, чим гірше буде ситуація у них на російсько-українському фронті у росіян, тим більше буде таких матеріалів про те, що треба щось їм віддати, що треба йти на перемовини. Але є головний сигнал, який зводить на нівець всі ці старання нібито незалежних, нібито журналістів чи політичних діячів. Ані Путін, ані ніхто з його найближчого оточення ще жодного разу, ані публічно, ані кулуарно не сказав, що вони готові до перемовин. Можна скільки завгодно займатися конспірологією. Однак, чи готовий Путін до перемовин? Ні, не готовий. Тому що Путін прекрасно розуміє, як диктатор, що будь-які перемовини в нинішніх умовах, в умовах активної фази війни, означатимуть що? Що він вже готовий відмовитися від своїх планів ліквідації української державності? Заради чого?
До речі, дуже важливо, що Залужний в своїй статті декілька разів проводить цю думку, що довга війна вигідна Росії. А це прямо означає, що перемовини не потрібні. Перемовини можуть бути потрібні навіть бидломасам на Росії, але не Путіну.
Не Путіну, звичайно.
Бо війна – це життя Путіна. Війна – це те, завдяки чому він наразі посилює свою владу Фашистській Федерації.
Ну, якщо так предметно говорити на тему того, як виглядає сучасна Росія, то я скажу, що ми, я не знаю з якої причини, але пропустили той момент, що Росія переживає насправді велику демографічну і економічну кризу, яка почалася ще до масштабного вторгнення. І я чим далі вивчаю інформацію по Російській Федерації, особливо по регіонам пропащим і депресивним, тим більше розумію, що, напевно, що у Путіна і не було великого вибору нападати на нас чи ні. Тому що об'єктивно, в який спосіб переконати суспільство, що треба терпіти знищену інфраструктуру, погані соціальні послуги, відсутність медицини і так далі. Треба пояснити, що ми на війні, що ми оточена фортеця і що зараз ми мусимо перемагати. А з іншого боку, будемо об'єктивні, Володимир Путін – це не американський президент, який створює робочі місця або взагалі анонсує подібні речі. Путін, розпочавши війну з Україною, по суті, показав таке людожерську програму працевлаштування населення Російської Федерації, яке не мало де працювати. А тепер, так як ти казала раніше, вони успішні
Герої!
герої, учасники спеціальної військової.
Герої! З изгоев превратились в героев.
Абсолютно вірно. І ось це говорить нам про наступний момент, що Путін не знає, в який спосіб цих людей зробити продуктивним економічним класом. Він викидає тисячі людей просто в вогонь війни, тому що насправді в нього немає відповідей про майбутнє. Ну і давай подивимося, ким оточив себе Путін. Одні старші люди, одні аксакали, які ще пам'ятають, яких активна частина да,
Брежнева, Брежнева.
Андропова, Черненка. Тобто, як на мене, якщо порівнювати нинішній стан Росії, то це, ну, я не знаю, можливо, навіть, ну, все-таки з Російською імперією, напевно, найкраще буде порівняти під час Першої світової війни, коли величезна кількість людей була відправлена на війну тільки тому, що цар-батюшка захотів. І поки пропаганда ще діяла, ці люди лишалися на фронті. Як тільки пропаганда перестала діяти, як тільки втрати стали все більшими і більшими, ну, звичайно, там втрати були все-таки в мільйонах вимірювалися, а фронти почали падати. Не тому, що німці стали краще наступати, а тому, що об'єктивно росіяни, і не тільки росіяни, і не російські народи, які були в цій армії, почали йти додому.